У Калуші відбулася чергова туристична екскурсія для мешканців та гостей міста в рамках проекту «КАЛУШ для калушан». Такі екскурсії започатковані калушанином Віктором Павлівим спільно із музейно-виставковим центром Калуша. Захід під назвою «УПА Калуш» був приурочений шістдесят шостій річниці загибелі головнокомандувача УПА, провідника ОУН в Україні, Героя України Романа Шухевича. Перед початком екскурсії в краєзнавчому музеї відбулася невелика презентація фотоматеріалів про особливості повстанського руху в Калуші. Більшість людей вважає, що у нашому місті мало хто був причетний до визвольного руху. Хибною є думка й про те, що так звана боротьба тривала лише в Старому Угринові та Чорному лісі, каже директор музейно-виставкового центру Уляна Паньо.
Варто поговорити і про таку сторону власне, історії міста, про яку дуже рідко згадується, тому що для нас УПА – це тут зразу старий Угринів, Чорний ліс і тут все. Так? Але так, УПА діяла в місті, тому що ми коли от ходили на калійний комбінат, то згадували, що там теж хлопці піднімали в такі тяжкі сорокові роки, все-таки відважилися підняти синьо-жовтий прапор, і це їм дорого дуже обійшлося в їхній біографії, але вони це зробили. От, тобто можна по-різному, там дехто каже, що це ж ну, такий непотрібний героїзм, дехто каже, що це потрібний героїзм. Це було. В всякому випадку це факти і не треба їх забувати.
Далі учасники екскурсії попрямували до меморіальної дошки Ярославу Косарчину, яка встановлена на фасаді загальноосвітньої школи номер три у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Ярослав Косарчин – псевдокозак, байрак, вівчар, діяч ОУН УПА. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий роки очолював Калуський двадцять третій тактичний відтинок Магура. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році виконував обов'язки надрайонного провідника ОУН Калущини. Далі маршрут проліг до пам'ятника Романові Шухевичу. Його постать відіграла неабияку роль не лише у військовій історії, а й в історії боротьби за незалежну та вільну Україну. Потім учасники екскурсії пройшлися вулицею Сівецька. Далі пам'ятний знак Надії Відоняк, що встановлений на місці хати її родичів. Надія Відоняк – псевдо Тамара, учасниця національно-визвольних змагань, заарештована ен ка ве ес влітку тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Тоді її звільнили за відсутністю доказів. Під час спроби другого арешту дівчина покінчила життя самогубством. Їй було всього двадцять три роки.
Відоняк, власне, нас чомусь найбільше таке рішення це сприяло, це згадати про Надю Відоняк, тому що її доля – це доля дуже багатьох молодих дівчат, які от в той час так їхнє життя закінчилося. Дуже важливо було про це згадати.
Далі маршрут тривав до каплиці Святої Анни та джерела, що знаходиться неподалік. Серед учасників екскурсії було й чимало молоді, зокрема школярів. Тарас Котик зауважив, що такі екскурсії вкрай потрібні, а ще закликав калушан з шаною відноситися до пам'ятних місць історії свого міста.
Я дізнався багато нового, але вдру... ну, якщо взяти загальніше, так я відновив свої знання про Калуш. І на цю екскурсію я би хотів запросити більше людей.
Які таємниці міста вже розкрито, а які ще очікують на своє відкриття, про це та про багато іншого калушани зможуть дізнатися уже на наступних екскурсіях.